Перше хотів подякувати дуже за запрошення. Хотів через вашу громадянську платформу передати велике дякую всім вінничанам, які взяли зброю в руки, всім тим, хто допомагає, всім тим, хто наближує перемогу. Трошки хочу розказати за наш підрозділ. Наш підрозділ почав свій шлях у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді, тоді наш командир, перший доброволець, який отримав статус Героя України, Дмитро Коцюбайло да Вінчі, починав з першої окремої штурмової роти правого сектора. Вони пройшли найзапекліші бої того часу. Це і Донецький аеропорт, і Пєски, і Авдіївка, і Промка. Особисто я з чотирнадцятого року також став добровольцем. Я звільняв Маріуполь, приймав участь в боях за Іловайськ, за Гранітне, за звільнення Мар'їнки. Широкомасштабне вторгнення ми зустріли з хлопцями в Києві. Да Вінчі Дмитро Коцюбайло зустрів на півдні. Після цього був створений батальйон у складі Сил спеціальних операцій. Батальйон приймав участь постійно в найгарячіших точках. Це і Лисичанськ, Соледар, Бахмут, Харківський контрнаступ, звільнення Куп'янська-Вузловому, це саме наш батальйон зробив, Борова і багато-багато населених пунктів, які знаходяться за Куп'янськом. На жаль, в минулому році, сьомого березня, наш командир загинув. Наш командир залишив за собою дуже велике ім'я, дуже велику історію. Він став символом для нас всіх, він став символом для України. І за цей час, за цей важкий рік, це він загинув сьомого березня двадцять третього року, за цей рік ми пройшли надважкі бої, ми тримали останню дорогу, дорогу життя на Бахмут. Наш підрозділ, це ми останні вийшли з міста Бахмута, саме з багатоповерхівок, за собою підірв-, підривали їх вже, і там по нашим машинам вже летіли прильоти ер пе ге, тобто це дуже близькі бої для військових, хто розуміє. Після цього ми приймали участь в тих містах, де найбільше були потрібні, це і Куп'янськ, і Борова, і знову ж таки Кліщіївка, і нас скидали постійно по фронту. Буквально два місяці тому нам було запропоновано перейти батальйоном в п'ятдесят дев'яту бригаду, яка знаходиться у вас на Вінниччині, ну, яка базується у вас на Вінниччині, а виконує завдання на сході України. Ми прийняли цю пропозицію. Наш великий друг підрозділу, великий друг нашого командира Дмитра Коцюбайла, Сухаревський друг Барсук, був комбригом на той час п'ятдесят дев'ятої бригади, тому ми з честю долучилися до неї і наразі проходимо відновлення боєздатності. Дякуємо вам відразу за підтримку, дякую вінничанам, які нас дуже тепло зустріли, які нам дуже допомагають. Ми справді відчуваємо себе тут комфортно і приємно.
Відразу хочу скористатися моментом і сказати, що наразі в нас проходить мобілізація, в нас е, працюють рекрутингові центри, і ми дуже раді будемо долучати до себе людей, долучати до себе вінничан, тим паче, якщо е, ви хочете воювати групами, якщо ви хочете воювати разом з друзями, я маю на увазі ваші знайомі і так далі, то ми з радістю розглянемо ці пропозиції і запропонуємо для вас найкращі умови і нашу сім'ю. Тому дякую вам. Слава Україні!
Дякую, пане Сергій. Дякую вашим побратимам, вашим хлопцям.